Храми Чернігова, золотоверхі куполи дзвіниць та історія рідного краю відображені в роботах Іллі Субботенка. Молодий художник, студент педагогічного університету і поєднує навчання з живописом. Писати картини він почав ще у дитинстві. Згодом навчався у міському палаці дітей та юнацтва. Відтак на відкриття персональної виставки завітав його учитель.
Нема у нього такого, що він малює одне, а потім десь там через місяць він малює інше. Тобто у нього є якась така концепція, і він за нею йде. І ось зараз у нього останні роки це у нього така зацікавленість до, значить, Чернігова. Саме такий Чернігів, який був раніше.
Художник працює у жанрі пейзажу, захоплюється історичними архітектурними перлинами Чернігівщини. Особливо юного митця цікавить історія рідного краю. Тож зараз він працює над створенням робіт, об'єднаних спільною ідеєю «Чернігів стародавній».
Як Чернігів виглядав до революції, як він виглядав і до війни. Дуже цікаво, щоб передати в цих роботах саме. Мені подобається, змалечку я займався графікою. Навіть моя бабуся казала, дивлячись на мої дитячі ще малюнки, казала мені, як у нього таке ось терпіння, що він може намалювати стільки вікон, стільки маленьких деталей.
Розвивати свої творчі здібності і писати нові роботи Ілля Субботенко продовжує і в університеті. Саме у стінах навчального закладу у 2015 та 2016 роках були представлені його персональні виставки. Розгледіти талановиту особистість вдалося і викладачам факультету початкового навчання.
На такому ранньому етапі, творчому етапі, вже є своє чітке бачення, своя така лінія, якої він дотримується. Причому він досить успішно працює і в графіці, і в живописі. Ми бачимо і олійний живопис, і різні графіки, техніки графіки.
В експозиції «Чернігівські пейзажі» художник представив 23 роботи в жанрі пейзажу та натюрморту.